Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі КРІЗІ ШОУ. Сьогодні ми будемо грати в Roblox гру, в якій нам потрібно давати, друзі, ляща о таким от тіпочкам. Давайте спробуємо дати ляща цьому першому типу. Погнали, друзі, три, два, один і давай! Клац, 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 клац. Але, друзі, щось він нам дає ляща, не ми йому. Друзі, він мені наваляв, і я вже тупо не можу з ним змагатися, друзі. Він мене відкинув. В нас тупо з ним немає ще шансів. Друзі, давайте перед початком цього відео обов'язково поставте свою вподобайку та підпишіться на канал, щоб підтримати україномовний контент. А ми ідемо дивитися, що в нас, друзі, ще є, щоб ми змогли йому наваляти. Дивіться, друзі, як їх тут багато, нам треба наваляти кожному з них. Так, щоб це зробити, нам треба прокачатися. Погнали, друзі, тренуватися. По одному ми фармимо, ми фармимо, фармимо, фармимо. Друзі, вже двадцять паверу ми нафармили. Тут ми можемо від трьохсот, від півтори тисячі, трьох тисяч, десяти тисяч і віпка, друзі. Маємо фармитися на отаких от грушах. Також, друзі, в нас є екси. Можемо відкривати ці яєчка за п'ять вінів, десять і п'ятдесят. Віни можемо отримувати, наскільки я розумію, якщо ми будемо перемагати у цих типів. І, друзі, що в нас ще є? У нас тут ще є ПВП, ми можемо ПВПшитися з якимись чуваками. Це теж, друзі, дуже прикольно, що ми можемо битися на лящі з якимись гравцями справжніми, а не просто ботами. Так, ну що ж, друзі, погнали, давайте трошки прокачаємося. Хоп-хоп-хоп, по одному клацаємо, клацаємо, клацаємо. І, друзі, вже сорок паверу маємо. п'ятдесят. І давайте спробуємо зараз. Давайте подивимося, що це в нас з цього вийде. Погнали. Хоп, батл. три, два, один, друзі. І погнали. Клац, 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 друзі. І дивіться, ми його вже трошки більше виносимо. І, друзі, ми, походу, його зносимо. Все, друзі, ми його винесли і отримали плюс один він. Привітайте мене, друзі. Так, і давайте, друзі, подивимося, що в нас ще є. Ми йому наваляли яєчко, нам треба аж п'ять вінів. ПВП, це ми вже все дивилися. В нас є якась скринька тут. Ми її не можемо відкрити, нам треба десять тисяч вінів, треба двадцять хвилин пограти. І ми отримаємо десять тисяч вінів, якщо двадцять хвилин пограємо, друзі. Давайте це назбираємо. Так, в нас що є? В нас ще є хенси. Ми можемо купляти хенси за е, віни. Так, також є шоп, тут все за робукси. Ну, петики. Ребітхи, які ми ще, друзі, не можемо робити, це треба п'ятдесят вінів. Тобто нам не залишається нічого більше, окрім як прокачуватися. Там треба прокачатися до цих трьохсот, щоб перейти на наступну грушу. Давайте це зараз зробимо. Також, друзі, в нас є наступні локації. Я отам бачу ще багато, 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 друзі, локацій. В нас тут уся наступна локація п'ять тисяч вінів. Це теж, друзі, дуже багато. Не знаю, чи ми в цій серії зможемо аж стільки вінів назбирати. Так, хоп-хоп-хоп, друзі, і в нас вже двісті паверу. Давайте ще соточку доб'ємо. Погнали, давай, лупи ту грушу, лупи ту грушу. двісті п'ятдесят, друзі, вже є. І, друзі, вже майже триста є. Так ось все, триста. І тепер ми фармимо аж по два. Так, давайте погнали, подивимося, що ми тут можемо робити з цими типами.
Е, давайте цього спробуємо ще повиносити. За, за скільки, друзі, ми його зараз винесемо? Погнали, друзі, за пару лящів ми його тупо виносимо, отримуємо віна. Я пропоную назбирати ці п'ять вінів, щоб відкрити вже яєчко. Давайте три, два, один. Погнали, друзі, лупимо, лупимо, лупимо. Забираємо ще одного віна. В нас вже три, ще треба його тільки два рази перемогти. І все, друзі, відкриваємо наших петиків, дивимося, що нам буде випадати. Так, хоп, ще один. І останній він. Все, друзі, відлупив його, забрав один він. І погнали відкривати перше яєчко, друзі. За п'ять вінів ми його відкриваємо. Поставте ще раз свою вподобайку, щоб випало щось класне. Хоча я думаю, що ви вже поставили, бо ви мене найкращі підписники у світі. Але все ж таки, друзі, скажу вам. Давайте, друзі, три, два, один, відкриваємо на є. Хоп-хоп-хоп, друзі, і нам випадає комоновський Bear. Давайте глянемо, що це в нас тут цей петик нам дає. Плюс один він нам дає, окей. І давайте зараз спробуємо пофармитися. Йдемо до нашої груші. До речі, до наступної груші треба півтори тисячі, але давайте поки що лупимо цю. І, друзі, вже фармимо аж по плюс три. Так, ми можемо ще взяти наступну руку, наскільки я розумію. А ні, друзі, це треба витратити на це п'ять вінів, тобто в нас їх ще немає. Але, е, добре, що вона нам дає? Вона нам дає ікс два. Так, друзі, вона нам дає ікс два Power. Це треба, друзі, е, прокачати. Тобто давайте підемо ще п'ять вінів назбираємо, щоб купити цю штуку. І е, тоді, друзі, будемо фармитися ще в два рази більше, тобто по шість за кожен клік. три, два, один. І погнали, друзі, лупимо, лупимо, лупимо. Вже два віни в нас є, ще тільки три нам залишилося дофармити. Це, друзі, взагалі якийсь типочок нубік, прям максимальний нубік-нубік. Мені вже цікаво, що нам покаже наступний цей бот. І все, друзі, останній він, три, два, один. Раз, два, три. І все, друзі, забираємо ще один він і беремо наш hand за п'ять вінів, друзі. А все, друзі, ми взяли і дивіться, як тепер виглядають наші руки. І давайте тепер спробуємо пофармитися. І по плюс п'ять ми фармимося. Але дивіться, як швиденько, дивіться, друзі, як полетіло, полетіло, полетіло. Так, в нас ще є якийсь Ultra Fire Free. Це в нас що, не знаю, що це в нас таке. Тут треба е, інвайтити наших друзів. Але давайте поки що цього не будемо робити. Поки що просто фармимося. шістсот, шістсот п'ятдесят, сімсот вже майже, друзі, є. Капець, нас тепер все швидко полетіло. Так, друзі, і тисяча вже є. Я пропоную піти спробувати з кимось забатлитися, якщо тут хтось є. Але, блін, тут нікого немає, друзі. Я чекаю, щоб сюди хтось прийшов. Давайте, прийдіть до мене сюди, хочу з вами побатлитися. Я хочу подивитися, на що ж тут, друзі, здатні типи на цьому сервері. Але поки що ніхто не хоче битися, наскільки я розумію. Ну і ладно, не треба, то не треба. Давайте назбираємо ще п'ятсот і підемо на наступну грушу, на якій будемо фармитися ще більше. Так, хоп-хоп-хоп, друзі, вже майже півтори тисячі є. Також у нас, друзі, є якісь сердечка. В нас сто сердечок, наскільки я розумію, це також для того, щоб там батлитися з тими типами.
І там хтось стоїть? Так, там, друзі, хтось стоїть, але він занадто тяжкий. Дивіться, друзі, які в нього пети. Ні, я туди навіть не хочу підходити. Так, нас вже тисяча шістсот навіть. Тепер фармимося тут по плюс дев'ять. Нам треба там три з половиною тисячі, щоб піти до наступного, спробувати його побити. Давайте зараз, друзі, це і зробимо. Хоча я думаю, що ми навіть на двох тисячах його винесемо. Давайте, друзі, прямо зараз це зробимо. Дві тисячі назбираємо. Все, друзі, дві тисячі в нас є, і погнали його лупити. Я думаю, що ми і так, і так зможемо його відлупити. Це в нас футболіст якийсь. три, два, один. Погнали, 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 погнали. І, друзі, я його виніс. Хоча він мене також майже, друзі, вже виносив. Отримали ми десять вінів. За нього ми отримали десять вінів. Там треба... Ага, нам, нам не треба, ми можемо відкрити це яєчко. Давайте його зараз відкриємо. Є, клац, клац, клац. Випадає нам анкомоновський дір. Забираємо того діра, він нам дає плюс шість, друзі. Також, друзі, дуже непогано. І тепер давайте спробуємо пофармитися. По плюс п'ятнадцять вже фармимося. Нам треба на наступної груші три тисячі. Я думаю, що зараз це буде, взагалі буде не проблема назбирати. Дві з половиною тисячі вже є. І три тисячі також є. Тепер ми фармимося по двадцять три. Давайте підемо до нього ще раз і відлупимо його ще раз, щоб забрати е, ще одне яєчко, щоб в нас було три петика. Погнали, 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 погнали. Ну він вже нубік, прям нубік, нубік, нубік для нас став. А п'ять вінів він нам дає, не десять. Ну ладно, то давайте ще раз. три, два, один. Погнали. п'ятдесят тисяч хп в нього залишилось. І все, друзі, ми його відлупили опять. Плюс п'ять вінів і погнали відкривати ще одне яєчко, щоб забрати ще одного е, петика. Анкомоновський ребіт, нам якийсь заєць випадає, він нам дає плюс сім. Також, друзі, топово. І тепер ми будемо фармитися по скільки? По тридцять, друзі, ми фармимося. До наступної груші треба десять тисяч. І щоб відкрити найкраще яєчко, потрібно п'ятдесят вінів, які ми також зараз будемо збирати. І все, друзі, майже десять тисяч в нас є. Забираємо десять тисяч і погнали тепер тут фармимося по сорок шість, друзі. Погнали е, лупити чувака. Так, нас наступного чувака треба п'ятдесят тисяч. Я думаю, що шансів, звісно, в нас малувастенько, але чому б не спробувати? Давайте спробуємо. Друзі, шанси є, шанси є. І навіть великі, я вам скажу, що є шанси. Давайте, погнали, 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 погнали. І, друзі, все, ми його винесли. двадцять п'ять вінів ми за нього отримали. Давайте спробуємо ще раз, бо нам треба п'ятдесят вінів, щоб відкрити наступне яєчко. Давайте, погнали, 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 погнали. Лупимо, лупимо, лупимо. А, друзі, ці сердечка це означали наше життя, тобто в нас сто життів. Все, тепер я зрозумів, це наші хп просто. Все, друзі, відлупили і отримали ще двадцять п'ять вінів. Коли тут, друзі, потрібно мінімум п'ятдесят тисяч, ми його на десяти тисячах вже винесли. Давайте відкриємо це яєчко, останнє яєчко на цій локації. І, друзі, клас, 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 випадає нам рарний Glowing Bear, друзі. Цей bear нам дає плюс одинадцять. Тепер ми фармимося, друзі, по скільки? По п'ятдесят сім, друзі. Отак от, друзі, ми і пройшли е, усю першу локацію. Якщо вам сподобалось це відео, то обов'язково поставте свою вподобайку і підпишіться на канал. На цьому моменті я пропоную закінчувати наше відео. Дякую всім за увагу, дякую, що були зі мною. З вами був КРІЗІ ШОУ. До зустрічі! Слава Україні! Також, друзі, не забувайте про мій телеграм-канал, посилання в описі.